І просто зараз у сніданку огляд преси, що цікаво пишуть наші колеги, дізнаємося від Анатолійовича. Анатолійович.
А, Ну, звичайно, на перших шпальтах всіх газет, е, звичайно ж, про те, що відбувається зараз е, в Криму, е, але пишуть і про дещо інше. Інтернет-портал вести крапка ю а повідомляє, що колишні громадяни Росії записуються у військкоматах е, Києва. За кілька днів до лав захисників вітчизни записалися тисячі охочих. Один із чоловіків отримав український паспорт у дві тисячі шостому році після шлюбу з українкою. У Росії в нього лишилися батько та брат. Чоловік заявляє, він готовий захищати нову батьківщину. Е, Хто ще серед кандидатів та новоспечених е, призовників, читайте на сайті. «Комсомольська правда в Україні» стверджує, що тетріс е, допоможе позбутися зайвих кіло. Портал опублікував результати дослідження британських вчених, які дійшли ось якого висновку. Виявляється, проста і невитіювата гра може перелаштувати мозок. Так, трьох хвилин тетрісу достатньо, аби знизити апетит та переключити увагу людини з їжі на інші справи. Детальніше про те, як схуднути без виснажливих вправ, дізнаєтесь зі сторінок «Комсомолки». Хоча такого не буває, чесно кажучи. Ем, Калій допоможе врегулювати підвищений тиск. Про це йдеться на сайті сьогодні крапка ю а. Мінерал надзвичайно корисний для судин та нормального функціонування нервової системи. Його калію може е, привести до скорочення м'язів, е, судом та проблем із киш- кишківником. Е, Які продукти багаті на калій та що робити, аби запобігти його дефіциту в організмі, дізнайтесь зі сторінок сайту.